Друзі, всім привіт! Знаходжусь на березі Київської затоки Дніпровської. <clears throat> Вибрався на вечірню риболовлю після роботи на пару годинок. Друзі, є. Далеченько від берега. Був ударчик. Щось невеличке. Окунець. Окунець на викиді. На даїгу. На таку я ще не ловив окуня. На таку блешню. Бере здалеку, там глибина метрів п'ять-шість, такі перепади, п'ять-шість, може сім метрів. Опускаю блешню на дно, а далі сходинку роблю. Є окунець. Причому бере здалеку, що цікаво. І на блешню коливалку.
Дивіться, який. Такий грам двісті може. Класний окунь. Ось така блешня Даїга десять грам. Недавно придбав. Хотів розловити по щуці, вийшло по окуню. Це вже не перший окунь на цю блешню. Відпускаємо. Хоча дівчатам на паруснику не поміха. Маленька лодочка, але три паруси має. Супер. Наче підсів. Але невеличкий на цей раз. Це взагалі малюк, ви подивіться. Такий малюк атакує велику блешню. Відносно. Але потрібно закидати якомога далі. Бере здалеку. Друзі, блешня не встигла впасти. Десь він стоїть біля дна. Ну, це теж невеликий. От перший був гарний. Так далеко від берега на максималці закиду. Ой, капець, це ще менше.
Так, тенденція мені не подобається. Кожний наступний окунь менше попереднього. Так, на цей раз блешня не встигла впасти. Можливо, знову біленька рибка. Ні. Окунець такий самий дрібний. Перший був заліковий, а всі інші взагалі дрібнота. Капець, з кожного закиду майже. Але ж дрібний. О, це хоч щось вже. Дивіться, всі три зубчика жала трійника схватив. Трошки порвав йому пащеку, але я думаю, переживе якось.
Знову не встигла блешня впасти. І знову мілкий окунець. Так, поміняю блешню на більшу. Вона буде, по-перше, далі летіти, а по-друге, я надіюсь, вона відсіче цю дітвору, яка клює. Так, поставлю таку кислотну, вона важча. Тут трійник взагалі здоровий. Подивимося, що з цього вийде. Є ще така. От. Спробуємо. Ось така, вона по довжині приблизно як і перша, але на п'ять грам важча. І по ширині трошки вужча, тобто вона буде слабше грати. Побачимо, як це вплине на клювання. І взагалі, чи зацікавить ця блешня окуня. Так, не хочу і цю блешню взагалі ні тичка. Вона летить далі. Я перекинув за дальню бровку, знайшов її. От, але ж жодного ударчика. Давайте порівняємо. Бачите, по довжині одне й те саме, тільки ця ширша і легша за рахунок того, що вона зроблена з більш тонкого металу. За рахунок того, що вона ширша, у неї зовсім інша гра, більш відчутна. І, е, і окуню ця блешня подобається більше. От. Ну і, звичайно, різні кольори, різний розкрас.